Друзі, всім привіт! Що їдемо на риболовлю, їдемо в сусіднє місто. Їхати мені ще годину. Мені там вже хлопці зайняли місце. Їдемо на соміка, но взяли з собою фідерочок. Побачимо, що з цього вийде. Так що якось так. Будемо сьогодні ловити соміка з підписниками. Вони мені зайняли місце. Летимо. Їдемо по трасі. Яка краса наша країна, яка вона красива, гарна. Друзі, ну десь уже доїжджаємо. Залишилось 5 хвилин до нас. Друзі, ну ось такий спуск до води. Для мого мінівена це. Ні, ну норм, в принципі, ну. Ага, краще було поїхати чимось іншим. Ми на місці. Ось таке місцина у нас. Машина моя стоїть, щоб ніхто не заїжджав. Можна сюди прямо машиною заїхати, ну не треба. Ось таке місце, Дніпро. Кам'янистий берег. Зараз будемо розкладатися. Ми, друзі, з фідерка. Ну, першим ділом поставимо стол. І розкладемо підсак. Підсак така штука дуже потрібна. Ну, ми сюди покладемо. Ставимо стол, розкладаємось і будемо рибалити. Надіємося, що сьогодні буде крупний сом. Так, це одразу під стол. Щось приготуємо сьогодні. О, є. Закидати. Замішаємо прикормочки. Кажуть, що лящик може проскакувати. Ну, спробуємо. Карась теж є. Слухайте, ну місце мені подобається. Зараз ще достанемо. У нас є діпер. Денчик, дякую тобі. Дав мені товариш діпера, щоб я спробував закинути. Друзі, ну що, замішали прикормочки. Сьогодні у нас прикормочка, це буде лящ шоколад. Нашу смакоту відправляємо Будемо обрасувати. От. Наш діпірок прив'язали до самячої палки. Це не мій, я взяв у товариша, тому що місце нове. І хочу подивитися, що взагалі тут у нас по глибині. Так, ну, що тут у нас? 9,8. 9,8, бачите. 28 температура води. 9,7. Ось тут риба є в толщі води. В толщі води риба є. А, бачите, 9,5. Бля, ровне дно майже, можна сказати. 9,3. Відстань до берега взагалі мала залишилась. Вон, бачите, де діпер. От, 8,4, ось там от риба. Тобто далеко бросати не треба. Ось воно трошки пішло. 7,8. 7,6. Ось тут риба в толщі води. 20 метрів від берега риба стоїть. Може 25. 6,4. 6, 5,9, 5,8, 9,7 глибина і дно ровне, слухайте. Не знаю. Я не знаю, 5 метрів від берега, 4 метри. Вон наш діпер стоїть. Зараз ми ще спробуємо. Щось на фідерок, друзі, поки що не клює. Оп. Надо обережніше. Так. Спробуємо ще ось тут от його зажбурнути і подивитися, що там. Так, що там у нас? 9,7. 9,7. Надо було, напевно, туди пойти. І тут його витягнути. Щось я тупанув. Коротше, я так розумію, далеко не треба закидати, друзі. 9,8.
9,7, 9,7. Ось он, бачите, 9,8, 9,7, 9,6. В толщі води, бачите, наскільки. На 3,8 риба є. На 5,6 риба є. Треба попробувати ближче закинути, бо я фідер жбурляю, там аж гай шумить, а його, напевно, не треба далеко бросати. 8 метрів, ну я знаю, 25 метрів від берега, глибина 8 метрів. Так що будемо пробувати, друзі, самячі палки декілька кидати прямо під берег. 6,9, 6,8. Гляньте, вон діпер. А тут 6,6. І дно нерівне, бачите? 6, 5,2. 10 метрів від берега 5,2. 4,6. 4. 3,7. 3,1, 2,9, 2,8, 2 метри. Ну, так наче зрозуміло. Так, друзі, ну що, з місцем определилися. Тобто будемо закидати одну паличку подалі, одну паличку на середню відстань і одну паличку поближче. Зараз перший монтажик з підводним поплавцем будемо наживляти і закидати. І ось такий у нас монтажик, бачите, один гачок, получається, поплавок, шумовичок, тут карабін, і ми всандалили в карабін груз. На глуху, бачите, там тут ходить тільки ось так от. Спробуємо так сьогодні. Що закидаємось і ловимо. Друзі, насадили ось такий монтажик, бачите, виповзок і одна капустяночка. І зараз все це. Зараз у нас що там? Скільки? 7 година. Перший монтаж полетить у воду.
Так, друзі, що у нас по вудкам сьогодні? У нас, як завжди, Power Game від Флагман. Big Cat. Теж від Флагман 8000, 005, звичайна донка. Це паличка вітріна. 3-метрова, 300 грам тест. Теж звичайна донка, патерностер, катушка 8000 дам. Це паличка Extreme Catfish від Mivardi, катушка Black Cat, 8000, шнур 0,5, вже закинута зі снасткою підводним поплавцем. Чекаємо, фідерочок закинут. В нас поки що не клює. І це дуже странно. Сусід, мій підписник, лове. Що, друзі, на вечерю у нас буде сьогодні супчик. Ще два підписника моїх приїдуть. Ми зараз такий бистрий супчик називається. Можна сказати, сирний бистрий супчик. Цибуля, морква, картопля, тушонка і плавлений сир. Це буде просто бомбічне. Зараз вам покажу газовий балон і казанчик у нас там десь є. Друзі, ну перша рибина, слухайте. На фідерочок. Це, звісно, не сом. Щось впирається. Так що Тетяна Анатоліївна буде задоволена. Щось посмаже там завтра.
Таке як на підляща похоже.
Я не бачу.
Карасик маленький. Невеличкий. Та йди сюди вже. Та ю. Невеличкий карасик. А так впирався, слухай, я вже давно на фідер не ловив. Він такий. Ось такий карасик. Ну, я б не сказав би щось зовсім невеличкий. Подивіться, який красунчик. О, перший є, так що все. Тетяна Анатоліївна, ти будеш з рибою. Друзі, нарізали картоплю, нарізали цибулю, у нас тушонка буде. Зараз підпалюємо балончик газовий. Друзі, ну казан на вогнищі, що гріється. Зараз будемо все смажити. Ще підписники привіт, подивіться, яка краса. Друзі, пішла цибуля з морквою в казан. Так, що закинули, друзі, картоплю, теж її підсмажуємо. Друзі, ну вже скоро наступає ніч, і ми достаємо нашого незамінного помічника, ліхтарик від компанії Nitecore NU45. Друзі, цей малюк, він просто, просто пушка. Таких ліхтарів в мене ще не було. Друзі, подивіться, який він маленький і наскільки він гарно світить. І він дуже, добре тримає батарею. Мені дуже зайшов. Так що всім рекомендую. 10% скидочки по промокоду на гачку. Усі силочки на цей ліхтар і взагалі на інші ліхтарі від компанії Nitecore в описі. Так що переходьте, купуйте. Купуйте дійсно якісні і гарні речі. Друзі, ну друга вудка на сома пішла. Закинув все.
Є, все. Друзі, ну що, трошки підсмажили картоплю. Відправляємо сюди тушонку. О, просто шикардосно. Баночку потім заберемо. Друзі, залили це все водою. Ось така смакота. Трошки, трошки потім додамо приправки. Друзі, додаємо спеції, перець, паприку копчену. Буде дуже смачно. Так, друзі, відправляємо наш плавлений сир сюди. Картопля майже готова. Гарно розмішуємо. І подивіться, яка смакота у нас приготувалася. Сирний суп. Бачите? Так що, ви дивіться. Невелике, да? Підходь тільки ближче, бо тут же ж камені, ти поняв. Друзі, ну є перший.
Підсакус?
Я думаю, так дістану.
Давай спустимось. Ну, перший, слухай, це малий, малий, да.
А, манюня, манюня.
Малий, малий, малий.
Зовсім мало.
Стрім.
Оп.
Ну, клював красиво.
Клював гарно, да.
Я ж кажу, я побачив ще до...
Діда, бабу.
Так, вон, відпускаємо. Друзі, таких сомів брати не можна.
Це сантиметрів 35 десь.
В озеро, ні, Паша, наступного в озеро, все.
Ну, не в ту сторону, розвернися.
Цей хочеться, щоб і в Дніпрі пожив. А може і не дуже нормальний. Зараз побачимо. Зараз побачимо. Та давай, напевно. А такий в районі 5, напевно. Ми його зважимо, зараз поміряємо.
Да, я бачу. Ну, це вже краще. Тихо, тихо. Щас, почекай, почекай, почекай. Ні, це не такий і невеликий.
Буяні. Буяні.
Оп, є. Та ні, все одно не дуже великий.
Трьошечка.
Да, трьошечка. Зараз ми його відпустимо. Ось такий, друзі. З ближньої дистанції десь приблизно 20.
А щось він біленький так.
Біленький. Ну, на пісочку жив. Друзі, ну, бачите, 3300 цей сом важить, 72 сантиметри. Ось такий сом. Маленький, на жаль, маленький. Так, друзі, ну що, одного впіймали. 3300 важив. На жаль, не дуже великий, не заліковий. Тобто, ну, чекаємо ще на клювання. Ось така рибалочка. Ну, все одно, це вже краще, ніж нічого. Два сома, в принципі, норм. Так що, друзі, ви поки там дивитесь відос, давайте там вподобаєчку, комент напишіть. Не чекайте, ще буде клювання. Є ще один у хлопців.
О, вон пошло по волне. Хорошо.
Є.
Сейчас.
Потрошку. Не спіши.
Пока есть. Пока есть. Ух ты, красиво как.
Так, не бачу я, ти тут зацепив, да?
Да.
Так, підійди ближче, по-перше.
Через другу. Сейчас.
Не підтягуй його так ближче. Підійди ближче.
Сейчас, сейчас, сейчас. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, вот он.
А, невеликий.
Как удобно.
Бля.
Ай, классно. Как красиво. Как приятно, бля.
Бля.
Назад, назад. Есть?
Да, да. Есть.
Как приятно.
Да.
Как приятно. <laughs> Это мой.
Так, выключай сигнализатор.
Ага. А я перекинув вас местами.
Ебать его сраку, сука.
Ой, класс.
Це рибалка, це я.
Так. На, забирай, короче.
Класс. Фу. Ты шо? И поклевка така классная.
Поклевка чітка була самяча.
Сейчас. Жінки вона щось там.
Друзі, ще один. Бачили? Прям.
Серень, сколько?
Друзі, ну що, ось він і ранок. Ось такий красивий. Поки ще сидимо, чекаємо. Можливо, ще буде клювання.
Щось по крупному сому сьогодні. Ну, хоч такі клювали, то задоволення нам принесли. Друзі, ну що, збираємось ми додому. Ось така була риболовля. В принципі. Да, трофейних сомів не було. Слухайте, ну відпочили, поспілкувалися з підписниками. Дуже круто провели час. Друзі, дякую, що приїхали. Ми дійсно посиділи. Ну просто супер. Що, і до зустрічі на наступній риболовлі. Всім вдалого дня. До побачення.